Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні звільнилася раніше. Бачите, тут сонечко світить. І я взагалі, чесно кажучи, в шоці, що сьогодні звільнилася так рано і так взагалі все відбулося. Проте я з вами хочу поділитися взагалі своїми думками і відповісти на коментар свого підписника, який написав мені стосовно того, що що змінюється після того, як ти отримуєш той піар, той піар, про який всі говорять, і про взагалі, що, що змінюється в твоєму житті, коли ти його маєш, бо всі кажуть, що нічого не змінюється. От я хочу відповісти цим відео на це питання, на що він той піар взагалі треба, на що він нам, як то кажуть, впав на голову, або не впав, або впаде. Навіщо? Але по традиції підпишіться на мій канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюся не кожного дня, але ділюся, намагаюся ділитися якимись корисними речами. Не все встигаю тут поділитися, тож підписуйтеся, а також я займаюся Coral Club, кому цікава продукція, або ж прийти до мене в команду і також займатися. Всі лінки знаходяться під цим відео. Дуже багато класної продукції, тому, якому цікаво, вся інформація буде там, як то кажуть, в інфобоксі. А ми з вами почнемо. Якщо чесно, я вам скажу, що фактично нічого не змінюється. Тобто, якщо ти працював на цій роботі, ти можеш продовжувати працювати. Ти можеш змінити роботу, ти можеш залишитися на тій самій, це вже твій вибір. Ви скажете, так я ж так само можу і по work permit залишитися або на своїй роботі, або піти на іншу роботу. Тобто в нас від, у українців він відкритий Куает, цей work permit, тобто що хочеш, то й роби. Але якщо ти хочеш отримати піар, від моменту подачі до моменту а, його отримання, ти повинен працювати на одній роботі, на тій самій, на тій самій посаді, тільки якщо там підвищення, то ти одразу повинен там сказати ай ар сі сі, що ти підвищився, але в принципі а, ці а, обов'язки, які ти виконуєш, вони повинні бути а, такі самі. А, і що я вам чесно скажу, що нічого не змінилося, і е, змінився тільки внутрішній стан. Тобто, на що взагалі мені потрібен цей піар? А, якщо ми з вами вже чесно говоримо, то я вам скажу, що в мене завжди була мрія жити в Америці або в Канаді. А, я розумію, що після того, як проаналізувавши Америку і Канаду, коли в мене не було дітей, вигравала Америка. Коли я проаналізувала Америка чи Канада, коли в тебе вже є діти, Канада. Тобто тут багато таких от моментів. Ну, ми зараз про це не будемо говорити, тому що це піар, це якби, якщо вам цікаво, я теж вам розкажу, чому саме Канада, а не Америка для мене стала більш, більш цікавим варіантом для того, щоб емігрувати. І, звичайно, я хочу отримати канадський паспорт. І, звичайно, всі українці, хто, і це не секрет, що всі українці хочуть отримати канадський паспорт. Хто хоче, є бо частина, хто хоче повернутися, і це абсолютно нормально. І тобто Фактично, ти цей піар отримуєш для того, щоб залишитися тут. Тобто, якщо ти хочеш іммігрувати, якщо ти хочеш залишитися в Канаді, то ти проходиш шлях, так само, як ти проходиш шлях в Польщі. Ти на п'ять років живеш на карті побиту, потім ти отримуєш ще на п'ять років не сталий, а, боже, вилетіло з голови, ну ви зрозуміли, тому що сталий це, це трохи інше. А потім ти отримуєш громадянство, але через десять років. В Канаді трохи інша система, тут ти проживаєш на... Ми проживаємо, скажімо, вже третій рік, тобто в нас тут буде зарахований тільки один рік, ще два роки від отримання піар, і зараховується три роки, і ти можеш подаватися на громадянство. І це є ціль, і це є ціль українців, щоб залишитися в Канаді. В принципі, для чогось іншого, якщо ви хочете поїхати назад в Україну, або повернутися в Європу, або розглядаєте Канаду, як, скажімо, у вас дуже хороша зарплата, і ви можете собі спокійно відкладати гроші і заробляти. Ну, це виходить не у всіх насправді, тому що є професії, за якими Um, у більшості випадків люди пишуть, що і діляться мої знайомі, що відкладати, так як вони відкладали в Європі, в них не виходить. Тобто, якщо ви розглядаєте Канаду як країну, в якій ви хочете залишитися, ви отримаєте піар. І ви тут купуєте будинки, народжуєте далі дітей, купуєте другий будинок, третій, стаєте <laughs> мільйонерами, дай Боже. От я позитивно на це дивлюсь, тому що я дивлюсь, як українці впахують, вони не впахують, вони в ЄБШ, тому що, ну, тому що хто хоче залишитися, хто просто гроші, хто, хто хоче е, гроші заробити і, по, і поїхати назад. І тут же ваш абсолютний вибір. Тому, підсумовуючи взагалі те, що я вам сказала, чесно кажучи, е, я розумію, що Канада, в принципі, нам зайшла. Дітям Канада сподобалась. Ми зацікавлені в тому, щоб продовжувати тут бути, тому що багато речей може, на перший погляд, не подобатися, проте, коли ти починаєш жити в цій країні, починаєш користуватися, навчився користуватися цим всім, не сидиш по тіктоках і не хейтиш Канаду, Канада не така, Канада не така, а Канада така погана, а коли ти розбираєшся в цій системі, єдина система, з якою мені ще дуже важко розібратися, це медицина, але про медицину я окремо розкажу. От. І я вам чесно скажу, що тільки для цього потрібен піар. Якщо ви не хочете залишатися в Канаді, то нафіг вам той піар, взагалі не думайте про, про, про той піар. Е, я чула, що деякі навіть громадяни інших країн, не українці, вони отримують піар, потім повертаються додому і приїжджають сюди, підтримують. Тобто вони там півроку живуть тут, півроку в Канаді, я не пам'ятаю там які... Ем, мені здається, півроку ти мусиш, е, щоб підтримувати статус, статус піар, знаходитися в Канаді. Ну і, в принципі, все.
Більше я не, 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 не бачу жодних переваг піару. Багато українців також хочуть повернутися в Україну. І, знаєте, я минуле відео записувала, що українці хочуть повернутися. Чому українці повертаються або там виїжджають, не повертаються, а виїжджають з Канади. Ну і зрозуміло, що українці ем, багато чого може не подобатися, як я сказала на перший погляд. Проте, коли ти вже навчився цим користуватися, коли ти маєш піар, коли ти вже, скажімо так, інтегрувався у суспільство, знайшов тут друзів, знайомих, і життя починається спочатку. Взагалі для іммігранта перші три роки це дуже, дуже, дуже складно. Це дуже складно для внутрішнього взагалі розуміння, що відбувається. Це дуже складно для ем, взагалі, знаєте, це дуже складно для усього. Це дуже складно для дітей, це дуже складно для родин, це дуже складно для... Я навіть не можу вам по- по- пояснити, той, хто не в імміграції, той, хто не був в імміграції, хто не зрозумів, що взагалі відбувається з стосунками в, в, в імміграції, ну, це дуже-дуже складно пояснити. Тому, от, в принципі, все, що я вам хотіла сказати. Якщо ви хочете залишитися в Канаді, в такому разі вам потрібно, вам потрібно подаватися на піар. Якщо ви не хочете залишатися в Канаді, просто приїхали попрацювати, поки там все не зрозуміло, що і як там буде, то в такому разі вам той піар не треба. Фактично, ну, окрім того, що ви змінюєте номер а, соціального страхування, цей сін number, сін number, і вам не потрібно постійно оновлювати документи, і ви якби тут permanent resident, так, то в принципі, ну, я не бачу інших, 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 скажімо так, переваг. Усі пільги ви можете отримувати і на work permit, тим паче, що українці. А, ну, в принципі, все. Отак от. Це, це мої такі швидкі думки, знаєте, тому що я думала, думала, я ще хочу записати відео, тому що ми а, пожили в, а, в Польщі і пожили в Канаді. Порівняти ці дві країни, виходячи з того, що в нас вже є досвід проживання там і там. Не просто чому мені на перший погляд там подобається або не подобається Канада. Ну, в принципі, оце були мої думки, не буду більше затягувати. Поділіться, будь ласка, вашими думками. Що у вас змінилося, або ви думаєте, що зміниться в вашому житті, коли ви отримаєте той піар. Тому підписуйтеся і побачимося з вами у наступних відео. І пишіть цікаві теми, що вам цікаво, щоб я могла теж з вами ділитися тим, чим цікаво. Тому що теж мені цікаво взагалі спілкуватися і мати від вас якийсь фідбек. Тому пишіть мені в телеграм-каналі, взагалі, що вам цікаво, пишіть там в коментарях, і ми будемо з вами спілкуватися. І мені здається, що це прикольна тема. Я взагалі обожнюю YouTube більше, ніж TikTok і Інстаграми. Все, всіх обняла, па-па.